Хто украв значок? Друзі, тема яка? Ну, не йдуть тачки. Ніхто не хоче брати їх на викуп, в оренду. Стоїть куча машин, нема кому здати. Всіх починають забирати воєнкомати. Коротше, треба сидіти вдома, закриватися і нічого не робити. І постійно читаю ці коментарі і удивляюсь. Ну ви серйозно, хлопці? Ну, ну якщо забирають нас в воєнкомат, ну значить надо. Комусь точно надо. Нам надо. І з цим питанням треба вирішувати. Але писати в коментарі: "Вітя, тобі треба в окоп", я в окоп не влізу, якщо що. Тобто, ну, в принципі, ну таке, знаєте, і смішно, і грішно. Коротше, ситуація така. Цей автомобіль готується для нашого водія в оренду з правом викупа. Як? Корч, царапаний бампер, бита лобовуха, а, есть э, там это, потертости на сидушечке. Ну, то есть, как бы, така машина подушатана. Вкруг на новій зимній резині. Ну, яка зима. До речі, всім з Новим роком. Я, як завжди, забуханий. Зима, бачите, яка, плюс вісім на дворі. Машина в комплектації. Сам сів, оце вона поки до малярки не доїхала, я навіть сідушку не міг нормально подвинути. Чого? Бо в цьому автомобілі електросідушечки, клімат-контроль, чотири електростеклоподйомника. Але, в принципі, відео не про автомобіль, не про комплектацію, не про те, що в ній п'ятсот дві тисячі пробігу на одометрі. Це відео не про те, що машина, в принципі, зараз буде е, повністю обслугована, бо вона віддається на викуп для водія. І, в принципі, це відео взагалі не про Hyundai. Е, це відео взагалі не про Сонату, не про газову, не про карча, не про заробіток реального таксиста. Це відео про те, скільки обійдеться цей автомобіль в тижневому платежі і що було потрібно зробити водію для того, щоб він взяв цей автомобіль в оренду з правом викупу. Про це ми все поговоримо. І всім, друзі, привіт! Ще раз вас з Новим роком! Тепленько, нормально, ми на берегу Дніпра, можна сказати так. І сьогодні я хочу вам нагадати, наступив новий двадцять четвертий рік. І потрібно далі продовжувати допомагати нашим хлопцям, донатити. Особисто я, мій канал, ми донатимо Нашому колезі, це Микола з каналу «Таксуємо на Range Rover». Якщо ви бачили, за повномасштабну війну він не випустив, не записав ні одного ролика, тому що людина весь цей час захищає нашу країну. А ми йому допомагаємо, якщо, в принципі, ми не йдемо в воєнкомат, знаєш, допомагаємо йому, допомагаємо грошми, допомагаємо чим зможемо. Хлопці зараз хочуть назбирати на автомобіль, допомога їм потрібна. Ми донатимо Миколі, і Микола зі своїми побратимами буде вдячний вам всім за ці подарунки. Так що, друзі, давайте, в принципі, допоможемо і будемо допомагати. Слава Україні! Героям слава! Всіх з Новим роком! Погнали, друзі! Hyundai Sonata дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий ел пі ай, п'ятсот тисяч на спідометрі. Середня вартість цього автомобіля сім з половиною тисяч доларів. Не знаєте, що з ним було, все можна купити на ринку. Цей автомобіль ми віддаємо автомоб-, е, водію в оренду з правом викупа без першопочаткового внеску. Він не дає ніякі п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків за цей автомобіль, тому що в нього нема. Він хоче далі працювати на автомобілі в оренді з правом викупа. Раніше він працював десь в іншій компанії в оренді, зараз він цей автомобіль бере в оренду з правом викупа. Що ми для нього робимо? І що це за автомобіль? Бачите, хтось свиснув значок. А може там водій, там, коли машина там працювала в оренді, або на відсотки десь когось там приплюсувала, можна сказати. Значок відпав, ну, корейський значок, так йому і надо. І, в принципі, ми повісимо сюди новенький. Трошечки хтось там підтер задню арку, трошечки там бампер. Ну, потрошки-потрошки десь машина, ну, по лакокрасочному покриттю прийшла, ну, в такий вид, що треба робити. І я цей автомобіль віддаю на малярку, на нашу малярку, і ми починаємо цей автомобіль повністю готувати, відкрашувати. Відкрасили ми автомобіль, потім вона заганяється на сервіс. На сервісі ми дивимося, щось там може десь тарабанить, стучить. Це все водій, коли дивився цей автомобіль, бачив і написав, що щоб це все устранили. Це все устранили. Далі поміняли в круг, поставили нову зимню резину. Ну, так як вона вже нова зимня резина на цьому автомобілі стоїть. І е, є ще одна проблема. Треба поміняти лобове скло. Ми поміняємо лобове скло. Треба підмарафетити сідушки. Тобто треба поміняти пару якихось частин, елементів кожзама. Це ми також зробимо. Автомобіль буде повністю відкрашений. Автомобіль буде в новому лобовому склі. Автомобіль буде всередині також підготовлений, ходовочка буде зроблена. І, в принципі, у людини буде тачка, яку ви не купите на ринку. Тобто людина для себе бере автомобіль, повністю обслугований, але це не все. Зрозуміло, ми не знаємо, яка тут коробка або двигун, то ми, наша компанія надає гарантію шість місяців на двигун і коробку. Тобто, якщо в нього за три місяці відригне або коробка, або двигун, ми на сто відсотків відремонтуємо за свої кошти. Є велика і класна гарантія. Наступні три місяці, якщо таке, не дай Бог, случиться, звісно, це дорого, денежно, то ми з людиною, яка взяла в оренду з правом викупа, зробимо це п'ятдесят на п'ятдесят. Далі це все буде ремонтувати водій. Якщо на протязі року, півтора або два, коли він буде викупати з автомобілем, щось трапиться, наприклад, щось поламається, що не йде по е, страхуванню каско, тобто, наприклад, двигун, коробка, щось там, я не знаю, полуось випаде, там рычаг, а у людини не буде хватати коштів, ми людині допоможемо відремонтувати, потім потрошечку він віддасть. Ми зробимо це швидше, чим інші, ми зробимо це якісніше, чим інші, і ми це зробимо дешевше, чим інші. Чим інші. Тому це якби великий плюс. Що людині потрібно, коли він бере автомобіль в оренду з правом викупа? Цей автомобіль людині буде оцінений вісім тисяч доларів. Повністю обслугований, відремонтований, все помінене, тобто машина така, як потрібно. От дивишся і хочеться на ній їздити. Цей автомобіль для водія обійдеться вісім тисяч доларів ціна автомобіля. Далі йде, йде вже оренда з правом викупа. Тобто цей автомобіль без першого початкового внеску людина бере на три роки з тижневим платежем. Тижневий платіж – це річна ставка за цей автомобіль тридцять відсотків. Може, для вас це десь якийсь був секрет чи ще щось, але тридцять відсотків, і ми спокійно розуміємо, що якщо за три роки людина бере на три роки, за три роки, якщо кожен тиждень цей автомобіль буде людина викупати, що ви там не писали там сильно в коментарях, що ви там багато там не йшли до мами, не брали калькулятора, тобто, щоб ви не дзвонили своїй алгебричці по дев'ятому класу, що типа розрахуй мені, бо мене реальний таксі щось тут, коротше, не вписується, то я вам кажу, цей автомобіль людині стане п'ятнадцять тисяч двісті доларів через три роки, якщо взяти на три роки. Кожен Тиждень за цей автомобіль водій буде платити дев'яносто сім доларів на курс тридцять вісім п'ятнадцять. Платіж в тиждень за цей автомобіль обслугований буде для людини три тисячі сімсот гривень. Які ще витрати є у водія? Водій кожен тиждень, крім платежу за автомобіль, який він викупає, платить сімсот гривень ТОшних грошей. Що таке ТОшні гроші? Це проходить місяць, треба міняти масло. Заміна, наприклад, масла з фільтрами на цьому автомобілі коштує тисячу двісті гривень. А в нього за місяць назбиралося дві тисячі вісімсот. Ці гроші ми списуємо з ремонту. Якщо потрібно поміняти колодки, амортизатори або ще якісь питання, наприклад, компресор кондиціонера од-, одригне, генератор, стартер. Ну, це нормальна ситуація, беушна машина, а може і не відригне. Може, людина буде лояльно і гарно ставитися до автомобіля, і він у неї там два або три роки буде їхати і не ламатися. А якщо поламається, то раніше я вам розказував, що якщо у людини не вистачає коштів, звісно, ми допоможемо людині відремонтувати автомобіль. То що ж виходить? три тисячі сімсот гривень за тринадцятий рік тижневий платіж на три роки, на сто п'ятдесят шість тижнів. Звісно, якщо ви хочете виплатити його швидше, це можливе дострокове закриття. Може, через півтора року ви будете наслідником брильянтової, там, я не знаю, там, якоїсь діаспори, і вам хтось там підкине монетку, і ви закриєте, або скажете, та нахрен мені ця соната, на тобі, Вітя, цей автомобіль прекрасний, я собі куплю Майбах, в мене ось тут є пів біткоїна. Тобто, не питання. Це оренда з правом викупу, це не кредит, це не лізинг. Ви віддали автомобіль і пішли собі займатися своїми справами. Тут ніяких проблем нема. Але якщо ви дуже хочете викупити цей автомобіль і в течение всіх цих трьох років, ну, постійно, ну, то сонце, то місяць, то земля якось не туди поворачується, то, блін, я не знаю, вас не випускали із дому, то у вас там зламався замок в туалеті і ви не змогли три дня з нього вийти. Ну, бувають різні ситуації, нічого страшного. Ви прийшли, сказали, що треба якісь канікули. Ми даємо дві неділі один раз в рік канікул, щоб ви могли там відпочити від серйозних платежів.
Від оцього всього геморроя і далі почати викупати автомобіль. І ми зробимо абсолютно все, яке є в наших силах, щоб ви цей автомобіль викупили. Які ще бувають подводні камні? Що ще може трапитися? Про що ви навіть не задумуєтесь? Було багато ситуацій. Бувало таке, що людина взагалі нікого не трогала, і ото стакан починає їй заливати в горлянку там якусь там оцю паршиву тему новогодню. І потім треба було з'їздити в магазин за добавкою. І тут сто тридцята. Вибачайте, друзі, в такому варіанті ми автомобіль заберемо. Або цей автомобіль ми можемо продати, ви можете, звісно, продати. У вас є на це там пару тижнів, канікул, продати цей автомобіль, вернути собі вложені свої кошти, а нам віддати залишок по автомобілю. Це можливо. Якщо ви там півтора або два роки, або рік викупали, трошечки більше платили і нема можливості викупати, і ви кажете, я поставлю автомобіль, ми можемо вам запропонувати, може, давай цей автомобіль подивимося, зараз ти зможеш комусь продати, і в тебе залишок закрити, наприклад, ця машина на ринку стоїть там вісім тисяч доларів, а ти нам залишився там винен чотири з половиною тисячі доларів, ти можеш продати її на ринку, і ми е, заберемо свою частку, а ти залишишся зі своїм плюсом. Таке можливо. Все це оговорюється. Ми абсолют, абсолютно лояльні до наших водіїв і, в принципі, ті, які з нами працювали і до нас відносились нормально, ми до них також відносимося нормально. Тобто водій прийшов до нас в офіс на Климанського один дроб п'ять або набрав менеджеру, в описі є телеграм-канал та його телефони. В описі є багато різних автомобілів, телеграм-канал по оренді автомобілів з правом викупу. Якщо ви не хочете зразу брати в оренду з правом викупу, ви можете прийти просто декілька тижнів, поїздити на обичній оренді. Але оренда обична і оренда з правом викупу – це одне й те ж саме. Але в оренду ви получите автомобіль такий, як є, а в оренду з правом викупу ви получите ідеальну тачку. Це великий плюс. Автомобіль повністю вам зробиться повністю обслуговування, і ви на цьому автомобілі вже будете кайфувати, їздити, заробляти або вирішувати свої питання. Прийшли в офіс, Перевірили документи, ми вам розказали про умови, предложили автомобілі, які є в нашому автопарку. Може, ви захочете тринадцятий рік, може дванадцятий подешевше, може чотирнадцятий трошечки подороже, може ви захочете автомобіль в класу бізнес шістнадцятого року, він коштує ще трошечки дороже. Чуть-чуть пізніше зробимо і, і на ті автомобілі огляд. Вам предложать, ви подивитесь, для себе виберете автомобіль. Самі його перевірите і самі скажете: так, я хочу іменно цей автомобіль. Він мені подобається по комплектації, він мені подобається по стану, він мені подобається по кольору, він мені подобається по дискам, він мені подобається по пробігу і так далі, і так далі. Тобто вибір тільки за вами. Вам ніхто не пропонує, що тобі треба взяти іменно цю тачку. Ти можеш передивитися весь автопарк, який воз-, е, можливо взяти в оренду з правом викупа, і взяти для себе цей автомобіль. На даний час вільних автомобілів немає, але є автомобілі, які працюють в оренді, і ці автомобілі ви можете для себе вибрати. І нові, і старі, і дорогі, і дешеві. Ви прийшли в офіс, здали документи, вам сподобались умови, ви вибрали автомобіль, що вам потрібно робити? Ви кажете, я готов чекати цей автомобіль. Цей автомобіль людина положила три тисячі гривень, ми сказали, три неділі нам треба часу для того, щоб цей автомобіль повністю вкруг перекрасити, щоб цей автомобіль поміняти резину, зробити ходовку, поміняти лобове скло. І цей автомобіль людина через три неділі забере і буде їздити, заробляти гроші. Все. Через три неділі людині дзвонять, вона приходить, перевіряє машину, каже, а що ж ви мене надурили? Тут ось о царапіна. І людина, звісно, буде права. Чому? Тому що получить по шапці адміністратор, тому що провтикав цей момент, і для людини це все зробиться. Людина подивиться, скаже, так, ви мені машину відкрасили, резину поміняли, значок поміняли, він тепер стоїть і держиться, ходовка зроблена, лобове поміняно і так далі, і так далі. Людина бере цей автомобіль, платить першу і останню неділю як за оренду. Автомобіль страхується по каско поквартально на себе, на людину і їде працювати. Якщо у людини по каско, як було у наших водіїв, було Д Т П, Каско виплачує на власника гроші. Ми водію робимо трошечки дешевше, і у водія навіть залишається залишок. Я думаю, не одна компанія вам не віддасть ці гроші. Повірте мені на слово. Друзі, а я вам розказав повністю про класну тачку. Взагалі мені ігреки більше всього нравляться. Неубиваема машина і, в принципі, з розходом газу трошечки менше, ніж в ел еф, бо вона трошечки легша. Це, до речі, на такому автомобілі, але на механіці я в Еліт Таксі працював на матрьошках, хто коли пам'ятає. Ну що, друзі, з вами був реальний таксист. Hyundai Sonata за три сімсот в тиждень без першого внеску. Такі автомобілі є, є автомобілі трошки дорожче, трошки дешевше, є ще подорожче. Скоро, можливо, будуть і пріуси на викупі, друзі. Так що слідкуйте за моїм каналом, не забувайте підписуватися. Підписуйтесь на TikTok, там багато кумедної, короткої інформації. Також ви можете мені в особисті написати, як в Директ Інстаграму, в месенджер Фейсбука або в особисті в Тіктоці. Друзі, я радий бачити в своїй команді усіх. Якщо вам не потрібен автомобіль, якщо вам просто потрібна якась консультація, пишіть, все, що знаю, відповім. За це гроші, в принципі, з вас не возьму. Але за бутерброд можна вам і сказати правдиву інформацію. Так що, друзі, ще раз не забувайте хлопцям нашим донатити. Слава Україні! Героям слава! Всіх з новорічними святами! А з вами був реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі, друзі. Пока!